Ужгородський скансен зустрів свої п'ятдесят п'ять років. Із цієї нагоди відкрили дві виставки. Одна «Ой, вівці, мої вівці» із фондової збірки музею. Можна зануритися в тему вівчарства в традиційній культурі Закарпаття. Працівники підготували для огляду предмети побуту, одяг, знаряддя праці, які дихають історією. Отож, чим користувалися вівчарі?
Зокрема, такі цікаві елементи, як палиці роваші, якими вимірювали кількість надоєного молока під час цікавого обряду міра. Цей обряд проводився напередодні вигону овець на полонину і вимірювали кількість надоєного молока. В залежності від цього господар тих овець отримував відповідну кількість молочних продуктів впродовж полонинського сезону.
Обов'язковий елемент вбрання і жінок, і чоловіків – вовняна накидка – гуня.
Тут представлені ті складові народного костюму, які пов'язані власне із вівчарством, із вовною, як одною із головних сировин, яку дає вівчарство. Вовна, завдяки їй виготовлялися різні домоткані тканини, в тому числі і ці всі вироби, зокрема вовняні шкарпетки, капчурі, такий цікавий елемент одягу, як нараквиці, своєрідні такі напульсники, які теж використовувалися під час обрядів.
Виставку артефактів доповнюють старі світлини.
Це світлини кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. Це було зроблено для того, щоб унаочнити, щоб люди візуально бачили, як відбувався той процес вигону на полонину, як відбувався той обряд міри, які господарські споруди готувалися вівчарами на полонині для того, щоб уберегти овець, для того, щоб мати відповідний побут. Далі розповідається на цих світлинах, власне, і сам процес прядіння, ткання, виготовлення ниток і вже безпосередній процес виготовлення того чи іншої складової народного одягу.
Інша виставка – «Музей, який творять люди. п'ятдесят п'ять років щоденної праці». Це серії світлин про будні музейників, моменти з історії скансену та про людей, котрі творили його історію.
Цю виставку ми побудували за такими тематичними блоками. Перший – це є колектив персоналії, це співробітники музею, які працювали у нашому музеї з його моменту його заснування, а також сучасне покоління. Також крізь призму людей, персоналій на виставці показано процес формування музейної експозиції, як перевозилися об'єкти один за одним, і таким чином формувалася постійно діюча експозиція під відкритим небом нашого музею, яку ми маємо на сьогоднішній день. На виставці ми не оминули і сьогодення нашого музею, де показуємо різні форми музейної роботи, які зараз проводимо на базі нашого закладу.
На свято завітала Габріела Андял, колишня директорка музею, заслужена працівниця культури України.
Початок фактично, фактично організації музейного закладу, музею архітектури та побуту почався ще в далекі-далекі тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році. Тоді зародилася ідея зберегти, зберегти нащадки наших пращурів в різноманітті матеріальної культури і побудувати такий музей. І на протязі п'яти років йшла надзвичайна кропітка робота. В тисяча дев'ятсот сімдесятому року, двадцять сьомого червня, двері музею гостинно відкрилися для відвідувачів музею.
Музей неабияк змінився, насамперед у плані наповнення, каже пані Габріела.
Ось ми зараз в адміністративному корпусі Закарпатського музею народної архітектури та побуту. Фактично, це виставкові зали музею, які нині представляють автентичні, надзвичайно цікаві пам'ятки матеріальної культури, виробничої діяльності наших пращурів, починаючи з вісімнадцятого століття і навіть до сьогодення. Ну і продовжується цей шлях. Ми сьогодні в цих залах бачимо таку етнографічну виставку, такі раритети, які розкривають душу, мислення, віру, надію і силу нашого українського народу.
На день народження до музею прийшли поціновувачі експозицій про свою історію.
Я намагаюся відвідувати кожну експозицію нову і вивчати. Чому? Тому що це те, що надихає, це однозначно те, що надихає особисто мене, тому що я сама з села, з малого села, і це все про кожного мого дідика, про кожну мою бабку, і це те, що хочеться далі якось зберігати, відстоювати, відновлювати і показувати далі в майбутньому.
Приїхали на свято й партнери із сусідніх країн.
З Музеєм народної архітектури і побуту в Ужгороді співпрацюємо весь час його існування. Хоча музею, Закарпатському музею п'ятдесят п'ять років, ми цього року пригадуємо п'ятдесят років перенесення першого об'єкту народної архітектури у Свидницький скансен. Отже, наша співпраця, або точніше співпраця наших е, скансенів, триває півстоліття.
І побажання з нагоди п'ятдесятип'ятиріччя.
Хочу побажати ще п'ятдесят п'ять років е, існування, і не лише п'ятдесят п'ять, але й подальші десятиліття процвітання, е, удосконалювання, багато енергії і багато натхнення для до нелегкої музейної роботи, до нелегкої музейної справи.
Натхнення для нелегкої музейної справи святкування трішки додало, адже в тих, хто творить нинішню історію Ужгородського скансену, ще багато цікавих ідей для відвідувачів.